Yeah.
Ой, я бачу один підсніжник. Три лишніх деталі. Вона вже така бруднюча. Пасту від dolce&gabbana. Ось такий початок відео з ранкової йоги. Я загалом не часто займаюся йогою, тому що мені достатньо фізичного навантаження в спортзалі, на полденсі. Але я пропустила одне заняття з полденсу, тому в мене є сили і натхнення сьогодні позайматися йогою. Ще й сьогодні така сонячна, класна погода також надихає.
Your masterpiece. My clothes look real good on you. T-shirt with the rainbow stripe. Yeah. Nighttime is a luxury.
Сьогодні просто чудова погода, щоб погуляти в лісі. Я вже така рада, що настала весна. По-перше, довший світловий день, більше сонця, і тому мені буде легше знімати відео. По-друге, нарешті все буде зеленіти і виглядати набагато прикольніше. Було б прикольно знайти в лісі підсніжники, але подивимось, я тут бачила, вже бабулька була з підсніжниками. Але якщо що, то в мене в селі вже цвітуть і кореспондент мама.
Da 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 da. Pillow talk so symphony, souls connect so physically.
А ми будемо піддивлятись тут на підсніжники. Ой, я бачу один підсніжник. А ну давай подивимось. Так, десь воно. А, ось до. Ух, він ще не розкрився. І це буквально ось тут біля стежинки. Прикольно! Я знайшла. Може, знайдемо ще більше.
So you can take me on.
Так, акуратненько, щоб нічого не почавити. О, ще один манюній. Прикольненький, ну на нього вже хтось наступав, <laughs> він трошки пожмяканий. О, а це щось. А, це він <laughs> прикольно. Він проріс через прям велику кількість листя. Може його звільнити? Чи... А, ні, це вже його відірвав хтось. Так що це не я зірвала, це вже хтось. Тож їх досить багато по лісі, і це дуже прикольно. Я рада. О, вони ще є і там, і там. Прикольно.
Got me singing up the block like ooh la la. Got me feeling all stuck like
Сьогодні досить холодно, тому майже всі підсніжники закриті. Зараз 4 градуси, а вночі було мінус 3, тому да, це для них досить холодно.
All these butterflies won't give up, 'cause you're the one, the one. Da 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 da.
Ще хочу нагадати, що підсніжники в Червоній книзі України, тому їх зривати не можна, продавати не можна, купувати не можна. І деякі люди їх вирощують вдома, але ти все одно не можеш знати прям 100%, що людина, яка продає їх на вулиці, їх не зірвала десь в лісі, а виростила вдома. Тому ми тільки насолоджуємося, як вони ростуть.
Got me singing up the block like ooh la la. Got me feeling all stuck like oh nah. Got me singing up the block like ooh la la, like ooh la la.
Я вже вдома, хочу приготувати собі каву і розказати пару лайфхаків, якими я користуюсь, коли готую каву.
You mess with me
Перша річ – це що чаша холдера, що наша кружка мають бути нагріті. Тоді кава набагато краще розкривається. Загалом кавомашинка, оця верхня частина, вона гріє, але тут недостатньо потужності, це займе дуже багато часу. Мені найзручніше нагрівати просто гарячою водою з-під крану.
down to sunrise, sunrise.
Друга річ – це смачна і якісна кава. В цьому нам допоможе 25 Coffee Roasters. У мене тут є новенька пачечка. 25 Coffee Roasters – це виробник свіжообсмаженої натуральної кави. В них є багато різних видів кави і безкоштовний помел, а також безкоштовна доставка від 350 гривень. У мене лінійка Kevin's Кава. З кожної пачки такої кави 25% вартості перераховується в притулок «Домівка врятованих тварин», якраз для тварин, постраждалих від війни. А ще в цієї кави має бути дуже цікавий смак, домінувати має абрикос, і мені дуже цікаво, як вона буде смакувати.
I know I could never be with you no more, 'cause I never know what's good,
What's good, what's good, what's good? I've been thinking that we feel the same, like this.
Наступний пункт також пов'язаний з прогрівом. Не забувати, потрібно прогріти стімер перед тим, як збивати молоко.
Like she did. If she did, I might
І останній пункт – жирненьке молоко. Я використовую 3,2%, в кав'ярнях використовують 2,5%, також нормально, але чим жирніше, тим гарніше виходить пінка.
And I don't know what to do, yeah.
Пам! Сердечко для моїх підписників.
One minute you're gone, I never it's all I got, no, I don't know why.
Куштуємо. Дуже легка кава, легко п'ється. На рахунок абрикосу я не знаю, я давненько їла абрикос, треба поновити рецептори, але я відчуваю і в запаху такі фруктові нотки, і в смаку. Тому це буде дуже гарна кава на кожен день. А в мене для вас є знижка. По промокоду Voitiuk ви будете мати знижку 20% на усі види кави, крім комбо, дріпів та наборів. Він буде діяти місяць, тому користуйтесь. Всі посилання в описі. Так, 8 березня. Для вас це вже свято пройшло, але я не пропущу можливість привітати своїх підписниць. Вітаю з Міжнародним днем боротьби за права жінок. Сміливі й наполегливі жінки боролися за те, щоб ми мали право бути тим, ким хочемо, і робити те, що хочемо. І в інтернеті гуляло одне привітання, яке мені дуже сподобалось, тож я його продублюю. Бажаю простого жіночого відчуття безпеки, гідної заробітної плати та професійного визнання. Зараз покажу, який я подарунок отримала. Квіти lego. Загалом це я сама собі вибрала. Я побачила в магазині і просто така: хочу. Я вибрала лотоси. Я хочу взагалі купити насіння лотосів, посадити вдома і спробувати їх виростити. Щоб в мене був такий горщик з лотосами. А це ми зараз подивимось, зберемо. Тільки я переміщусь десь в зручніше місце. Я тако просто вже вічність не збирала ніяке lego. Я навіть не пам'ятаю, коли це було.
What up, John? This is Johnny. Yeah.
О, воно таке розовеньке.
No, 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 no.
І інструкція. А, це якраз тут розділено по кожній квіточці. У нас має бути три квіточки. Це перша бутончик, третя – це білий лотос, а друга – це рожевий лотос, який будемо збирати першим. Я не знаю, мені цікавіше одразу гарний лотос рожевий, то я другий буду збирати.
When it is my turn, now I'm getting away. Hey, hey, hey.
I see your face black from the back of a white van, and you trying to turn my back on the cash, but I'm everybody telling me chill, but it turns out I've been trying to for years and still never learned.
Так, ну що, почнемо. Прикольно, тут на кожній оцій штучечці написане таке малесеньке lego.
Never needs no embellishing. I'm building out a legacy others dream of just visiting. To when they say my name, there is nothing close to a synonym. Let me in. I used to scream at the
Перша частинка вже готова. Ще одна з причин, чому я хотіла це lego, тому що це буде гарним декором для відео. Прикольно було б квіти постійно купувати, щоб вдома були завжди свіжі квіти, але це економічно невигідно, тому я хотіла спробувати такий варіантик. Тут загалом це 8+, тому я маю справитись.
I've been burnt out. Let's spin the wheels and leave a burnout. If I stay here, I know it turns out bad. Wondering when it is my turn, now I'm getting away. I tell you I've been burned out. Let's spin the wheels and leave a burnout. If I stay here, I know it turns out bad. Wondering when it is my turn now.
І ось такий в мене результат. Один лотос. Хто складає lego? Це ок, що в мене лишня запчастина. Ну вона точно лишня, а не я щось десь забула.
But my foot's been on the gas, this car won't go faster. Times that by 365, I be shitty right quick. You want a piece of me, get in line, suck on my bits of my day, you're okay.
Давайте я ще складу інші дві і покажу вже готовий результат.
A few moments later.
Усе, я зібрала. Ось такі три лотоса на дуже довгій паличці в мене вийшло. Це як мало бути і що вийшло в результаті.
For the wheelie, still not appealing, living a
І також в мене три лишніх деталі. Справді, напишіть, чи це ок. Ще треба знайти якусь гарну вазочку, і будуть в мене такі стояти.
been burnt out. Let's spin the wheels and leave a burnout. If I stay here, I know it turns out bad. Wondering when it is my turn.
Я вже встигла позайматися в залі. Це останнім часом трішки важко попасти в нього, але я намагаюся. І ще є одна справа, яку також <laughs> дуже давно я не робила. Це помити машину. Вона вже така бруднюча. Зараз я покажу. Буде до і після.
Yeah, I feel a withdrawal deep in my system. I need a nicotine patch for a regress. I cold turkey got cut out the picture. That's a deli line, took your number trying to be next. Her last man dressed like a Gap mannequin. A pack son of a gun. I can't stand this shit, I can't stomach it. How you gonna go date banana?
Мене тут майже не видно. Машина не милася майже місяць, ніяк не знаходилось часу її завести оце в детейлінг на 2-3 години. І це вона ще в кераміці. Тобто до неї має менше чіплятися бруд. Але вже його так багато, що воно тепер гарно чіпляється. Що ззовні, що всередині ці килимки. Пилюка всюди. Цю пилюку, звичайно, можна витирати самому, але я не знаю, я не хочу поцарапати машину цими різними тряпочками. Тому поїдемо, завеземо машину в детейлінг. Але затори тут, як завжди. Це жах просто. Все, побачимо тебе вже чистенькою.
2 hours later.
Like the 4th of July. Just to stare, I get those butterflies. I tell myself this time I won't catch
Поки то все, я вже встигла прийти додому, прилягти і заснути. Тому поки машина милася, я спала, а це вже прийшло повідомлення, тому йдемо забирати авто.
dancing side by side, locking eye to eye. Yeah, can you pull me?
А от вже і красуня чекає.
'Cause lately, feeling I'm so unlike myself.
А це вже прямо дзеркало.
What's wrong with me? I can't figure it out. Yeah, I'm so unlike myself.
А тепер подивимось салон. Ова! Вже я давно не бачила такі чисті коврики.
I've always Been quite bad at slowing down. I hope it's different now this time around.
Все, машинку забрали, можна їхати додому.
With me, yeah, when you're with me. There's no mirror,
Якісь компліментики.
something's glowing.
Клас.
Anyone can see all the sparks igniting pink and blue. You can see it too. So why deny it?
Швидке включення. Я заїхала в Епіцентр, там всякі дрібнички докупити. І тут знайшла просто перший люкс, який я можу собі купити. Це пасту від dolce&gabbana. І вона має бути досить смачна, бо я про неї чула, і досить недорого. Я бачила на сайті dolce&gabbana набір цих паст, і там він коштує 100 євро. Ну, прикольно. А тут в нас в Епіцентрі. Це саме імпорт Епіцентру. Тому, хто хоче люкс, доступний, тому welcome. До речі, хто давно не був в Епіцентрі, тут супер оновлена така зона. Фудмаркет. Тому я нагадую, що якщо хочете дізнаватись більше різних цікавинок, де ще можна знайти, то не забудьте підписатися. Це дуже важливо.